Друзі, ви коли вибираєте матеріал собі на ворота, то звертайте увагу на товщину металу. Чому? Тому що отут, мабуть, менше, ніж півтора, я еле приварю, якщо чесно. Дотронувся дирка, дотронувся дирка. І постійно до цієї дирки заварюю. Так економлять ось на таких от зелених воротах. Воно все таке тоненьке, тому ви можете придбати в компанії «Novi Vorota» Т-образний профіль, він робиться з товщини двойка і вариться замечательно. Просто не треба, ну, легко, легко варити. А тут он варю вже на малих токах і тільки одні дирки, розумієте? Ось мені подали цей Т-образний профіль, бачите, яка тут товщина. Тобто товщина дуже хороша, класна. Плюс, що сюди не буде затікати вода, ржа, і оттуда не буде дотікти ржа між трубами. Він підходить як для профліста, так само для штахетника, для ранчо, для сітки. Ось такою можна сіткою зашивати спокійно. Ось такий Т-образний профіль повністю підходить. А також можна зашивати ще дошкою. Тобто він ідеальний, класний Т-профіль. Розробили його компанія «Novi Vorota», придбати можна в компанії «Novi Vorota». Пишіть в коментарі, і наші менеджера з вами зв'яжуться.